Подорожуючи гостинною Болгарією разом із групою київських журналістів, я бачив, що дух народних традицій, національних болгарських звичаїв, свят, обрядів присутній майже всюди, у великих містах і маленьких селищах, у невеличких курортних містечках та на всесвітньо відомих багатокілометрових і багатолюдних чорноморських курортах. Отже, продовжуємо відкривати для себе цю чудову і цікаву країну. Густота населення у гірській Болгарії невелика. Міста і селища розкидані по всій теж невеликій території країни, серед гір і долин, між річками та озерами. І всюди зберігаються національні особливості в архітектурі та побуті, особливо якщо селища розташовані в далекій гірській місцевості подалі від шумливих промислових міст. Невеличкі вулиці вимощені із каменю. Цього природного будівельного матеріалу у гірській країні вдосталь, і його також використовують переважно для зведення будинків та огорож. У гірському селищі Арбанасі зберігся будинок, збудований ще на початку 17 століття, так званий Констанцеліїв дім. Належав він декільком поколінням заможних болгарських торговців. Своєю монументальною зовнішньою архітектурою і багатством форм та деталей оздоблення будинок є одним із визначних пам'ятників архітектури селища Арбанасі. Констанцеліїв дім постійно відвідують туристи, а на його першому поверсі працює крамниця, ніби переймаючи професійну торгівельну естафету у своїх стародавніх попередників. В одному з гірських районів відтворено ціле містечко народних промислів. Тут можна побачити помешкання і робочі місця болгарських ремісників такими, якими вони й були і 100, і 200 років тому.
Головне, що відрізняє це селище ремісників від інших подібних музеїв архітектури, побуту і народних ремесел, те, що тут майже всі майстерні діючі. Вони постійно знаходяться в робочому стані, і ми побачили в багатьох із них сучасних майстрів, які працюють за старовинними методами та звичаями на старовинному обладнанні. Вода, що падає з крутих гір, обертає барабани різноманітних механізмів, які приводять у дію старовинні токарні верстати, млини, пилорами. Відвідувачі цього містечка мають змогу не тільки побачити те, як у давнину робили необхідні у житті та побуті речі, але й придбати їх собі на згадку або навіть для практичного використання. У майстернях цього ремісницького селища виробляють посуд із дерева та заліза, лагодять підводи і колеса для них, вичиняють шкіри і тчуть килими. Разом із досвідченими майстрами працюють пліч-опліч їхні молоді учні, як це повелося із сивої давнини. Якби не сучасні електричні лампи в майстернях та джинси на деяких ремісниках, ми мали б повне відчуття того, що машина часу поринула нас у давно минулу епоху народних умільців та майстрів-ремісників XVIII і XIX століть. Подих болгарської давнини можна відчути і у великих містах. Наприклад, у другому за величиною місті Болгарії після її столиці Софії, Пловдіві, городяни і гості цього стародавнього міста полюбляють у вільні години гуляти в районі так званого Старого міста. Такі райони є у всіх містах, які мають давню історію. Тут можна пройтися вузькими кам'яними вулицями і тісними кварталами, де будівлі, огорожі, доріжки залишилися майже такими, як і багато століть тому. А на цій затишній і повністю пішохідній вулиці можна подихати чистим повітрям, незагазованим вихлопним сморідом від автомобілів, відпочити за чашечкою кави та постежити за веселим бешкетуванням вуличного клоуна.
Ben senin hayatından gittim oğlum. Hadi yerime koy birini koyabilirsen. Ben senin hayatından gittim oğlum.
Духовний світ будь-якої нації краще за все, мабуть, пізнається в народних святах, піснях і танцях. Болгарський народ дуже співочий і музичний. Фольклор болгарів заворожує красою народних костюмів, ритмами танців і магією народної пісні. Організатори прес-туру влаштували нам у селі Добрсько зустріч із лауреатом багатьох міжнародних конкурсів народної пісні, самодіяльним фольклорним танцювально-хоровим ансамблем «Добрські бабусі». Біля старовинної церкви, серед пахучих квітів, ці чарівні бабусі, дзвінким і мелодійним голосам котрих можуть позаздрити деякі молоді естрадні співачки, показали нам невеличкий концерт, зачарувавши своєю бадьорістю, енергійністю, співочим талантом.
Мома влечеле мори с росна читка, с росна читка, зеле здравец. Райка Любоцка и руску де калину де, Райка Любоцка и руску де калину де. Да идеме на пазар де калину де, да идеме на пазар де калину де. Да идеме на пазар де калину де, да идеме на пазар де калину де. Да ти купа шамшамия де калину де, шамшамия ентерия де калину де.
Браво! А потім добрські бабусі запропонували і нам взяти участь в одному із показових ритуалів болгарського весілля. Наші молоді журналісти в цьому дійстві виконували ролі свідків подружжя. Їх одягнули у національні болгарські костюми, і згодом вони закружляли у танцювальному хороводі разом із веселими добрськими бабусями.
Направили му сватба голема. Заженило се младото момче, направили му сватба голема. Яшко ме пи на тебе ред, на тебе ред, Чаша смерть. Наливала, разливала.
Весільні пісні і танці були такими захоплюючими, а наші молоді колеги у болгарських костюмах виглядали такими життєрадісними, що і ми не втрималися від ритуального хороводу.
Сама си се аресала, сама си се аресала. Бела рада, мамо, бела рада, бела рада, мамо, подворјоди, бела рада, мамо, подворјоди. Подворјоди, мамо, подворјоди, подворјоди, мамо, конче води, подворјоди, мамо, конче води. Да не рече, да не рече, да не рече, добар вечер, да не рече, добар вечер. Да не стана, да не стана, да не стана 3 години, да не стана 3 години.
Але співочі сюрпризи для нас на цьому не закінчилися. Перебуваючи на екскурсії у Лясковському монастирі, ми ходили його старовинними коридорами, роздивлялися старі гобелени, що відображають славну історію та визвольну боротьбу болгарського народу. Супроводжувала нас одна із керівниць місцевого виноробного заводу, яка добре знає історію Болгарії. Вона цікаво розповідала про героїв монастирських гобеленів, аж раптом заспівала.
А на коня на злон мара, пременена, натъкмена.
Народні пісні про героїв Болгарії, що визволяли разом з російськими солдатами свою країну від турецького рабства, підхопив і наш болгарський екскурсовод.
Московци, а панагюрци, донски казаци, пусти текли сурци, станали московци, а панагюрци, донски казаци. Войвода им беше Георги Бенковски, развява знаме Райна княгиня. Пусти текли сурци, станали московци, а панагюрци, донски казаци. Това е.
Звичайно, якщо з нами була керівниця місцевого винного заводу, не обійшлося без дегустації різних сортів болгарських вин.
Взагалі, це окрема і велика тема – болгарське виноробство. Кліматичні умови країни добре сприяють визріванню винограду, і вино у Болгарії майже священний напій. Болгари полюбляють за обідом чи вечерею, нікуди не поспішаючи, смакувати вино і, звичайно, залюбки пригощають ним своїх гостей. Чомусь віддають перевагу вину червоному. Болгари жартують: про вино червоне у них складена купа пісень, а про вино біле лише одна, яка починається такими словами: «Ой, біле вино, чому ж ти не червоне?» На дегустації болгарських вин у приміщенні Лясковського монастиря нам пояснювали, як треба правильно смакувати цей сонячний напій, як оцінювати його якість. Зрозуміло, що після такої наглядної і смакової реклами болгарському вину ми всі з радістю прийняли запрошення відвідати погреби виноробного заводу і придбати деякі сорти вин собі додому на подарунки. А в іншому містечку Болгарії, Мельнику, біля руїн стародавньої церкви, нам показали природні печери, в яких зберігаються великі дубові діжки з вином. Тут, сама собою, впродовж року підтримується постійна прохолода від 7 до 9 градусів за Цельсієм. Ідеальні умови для тривалого зберігання вина. Звичайно, і тут нас пригощали болгарським вином і, зрозуміло, вином червоним. Мабуть, правильним буде перефразований відомий вислів: якщо ви побували в Болгарії і не випили болгарського вина, то ви й не побачили і не відчули справжньої Болгарії. А ще справжня Болгарія славиться своїми чудовими курортами. Тут державними органами і приватними інвесторами створюються зручні та комфортні умови для різноманітного відпочинку мешканцям Болгарії і численним туристам, яких за рік прибуває в країну майже стільки, скільки самих мешканців Болгарії – близько 5 мільйонів туристів при 8-мільйонному населенні країни. У столиці Софії нас запросили в Державну агенцію з туризму, де її керівник Станіслав Новаков розповів про перспективи розвитку туризму в Болгарії.
В последние 2 года мы стали развивать одно из достояний в Болгарии, которое мы не совсем обращали внимание. Я говорю о минеральных источниках. Болгария очень богатая страна минеральных источников, и мы это всегда знали и изучали по географии, ну, только там оставалось. У нас примерно знакомые, примерно около 1000 родников минеральных вод, из которых 97% имеют лечебные свойства. Еще римляне в свое время использовали территорию вот траков и вообще до нынешней Болгарии для Типа санатория, вот они приезжали сюда лечиться. Чтобы одно историческое место превратилось как бы в туристический продукт,
Приватний.
Любой продукт, это нужно совершить определенные мероприятия по его социализированию. То есть выдвинуть его, вот, понять, что у него разное от других, например, в чем отличается это, создать вокруг его инфраструктуру, построить там информационный центр, сделать дорогу до этого места, осветить, потом пойти дальше на рекламу и так далее. То есть все это входит в это понятие социализирования. Сейчас вот и вхождение в Европейский Союз и учитывая вообще то, что было построено, государство очень серьезно обратит внимание на развитие транспортной структуры.
Ну,
Общины и местные власти, они не имеют средств на это. Поэтому Министерство культуры проходит обсуждение вот тот закон, в котором создавать, в основном это будет на практике публичные и частные партнерства, публичные и частные организации. То есть община или это местная там власть, она входит в новое предприятие, где частный капитал, Как соучредители, да, где частный капитал, они вместе будут развивать вот этот объект.
Как соучредители.
Но это единственный путь. Другой путь это было, ну, это, да, концессия на этих объектов.
За останні десятиліття у Болгарії туризм розвивається бурхливо і стрімко. Зусиллями держави і бізнесових структур, причому не тільки болгарських, а також і з інших країн, у Болгарії створюються чудові умови для відпочинку, санаторно-курортного оздоровлення, екскурсій історичними і пам'ятними місцями. У містах і селищах, на узбережжі Чорного моря, у підніжжі гір ростуть, як гриби після дощу, великі і малі готелі, спортивні і туристичні бази, оздоровчі комплекси, будинки відпочинку. До них невідкладно настилають якісні автошляхи, а поруч будуються і відкриваються всілякі таверни, ресторани, кафе і бари. Все для гостей, все для туристів. Такий лозунг взято на озброєння всіма, хто причетний у гостинній Болгарії до туристичного бізнесу. Власники ресторану біля Бачковського монастиря навіть столики для відвідувачів розташували майже впритул до мальовничого водоспаду. Мабуть, такий оригінальний ресторанний заклад чи не єдиний у світі. А в іншому гірському містечку, де взимку готелі переповнені відпочиваючими і спортсменами-гірськолижниками, навіть влітку працює канатна дорога. Будь ласка, підіймайтеся і милуйтеся мальовничими краєвидами і завітайте сюди ще раз взимку.
У містечку Мельнику ми зупинилися в готелі «Святий Врач», колишній закритий для пересічних громадян урядовий оздоровчий готель ще соціалістичної Болгарії. Наші журналісти жартома охрестили його оплотом соціалізму. Але й тут були чудові умови для відпочинку. З балконів і вікон номерів відкривалася мальовнича гірська далечінь. Внизу готелю можна було зануритися в прохолоду басейну, а навкруги готелю прогулятися доріжками великого ботанічного саду. В ньому зібрано багато екзотичних і рідкісних рослин з різних країн світу. Тепер цей по-справжньому райський куточок для відпочинку відкритий для всіх бажаючих. І нарешті море. Велике, шумливе, солоне Чорне море. Східний кордон Болгарії – це морське узбережжя, яке вже здавна полюбив відпочиваючий люд. Сьогодні тут діє велика, розгалужена сучасна мережа готелів, ресторанів, розважальних комплексів, крамниць. Одним словом, це великі курортні міста з повною інфраструктурою, де завжди багатолюдно і цікаво. Але колись у давнину, причому ще недалеко, тут були дикі лісові масиви. Ось цей морський курорт Албена наймолодший у Болгарії. Виник він тут близько півтора десятка років тому і за короткий час перетворився на один із популярних і найсучасних курортів Болгарії. Одночасно в Албені можуть жити і відпочивати близько 100 тисяч туристів, ціле туристичне місто. Готелі і кімнати в них на будь-який смак. Просторі, зручні, як і належить висококласним готелям. Майже біля кожного такого готелю розташовані басейни з кристально чистою блакитною водою. Можна вибрати собі як спокійну воду, так і з невеличким водоспадом. Дітлахам є де застосувати свою енергію і молоду непосидючість. Дитячі майданчики з розвагами і рухливими іграми побудовані всюди. Можна також прокататися на веломобілі, додаючи собі здоров'я в приємній напруженості м'язів, а можна і відпочити в кінській колясці, якщо вам хочеться відчути романтику минулих безавтомобільних і безмоторних століть. Проблем з калорійним і смачним харчуванням тут не існує. Можна і в готелі поїсти, а можна і в будь-якому закладі харчування на березі моря. Таке враження, що тут їх, певно, стільки ж, скільки самих відпочиваючих. І, звичайно, море. Тут розваг не бракує.
Здравей, как си, приятелко? Как, добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми.
Здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Животът
А це ми вже перемістилися на інший морський курорт, всесвітньо відомий Сонячний берег.
Дните троши.
Не завжди він і сонячний. Саме в такий трохи похмурий день ми прогулювалися по його центральній набережній. Це найбільший чорноморський курорт Болгарії. Він розташований всередині невеликого заливу і простягається на півтора десятка кілометрів, являючи собою рідкісне і мальовниче поєднання гірського масиву і морського берегу із середньоземноморським кліматом. У своїх численних готелях, будинках відпочинку, санаторіях курорт «Сонячний берег» здатний одночасно розмістити близько 300 тисяч відпочиваючих. Болгарська влада активно розвиває цей курорт за допомогою інвесторів з різних країн світу. Готелі, заклади харчування і розваг тут будують великі і малі компанії, не боячись прогоріти, адже вкладені кошти досить швидко повертаються завдяки все більшому притоку туристів. Цьому також сприяє і те, що Сонячний берег – екологічно чисте природне середовище. Цей курорт удостоєний авторитетної міжнародної відзнаки «Синій прапор» за доведені екологічні переваги Чорноморського узбережжя Болгарії. Зрозуміло, якщо в цьому 300-тисячному курортному і багатонаціональному місті всі його мешканці є відпочиваючими, то і центральна вулиця курорту, і його провулки, площі, спортивні і розважальні майданчики і заклади завжди багатолюдні. Активне життя тут не зупиняється ні вдень, ні вночі.
Ако умрам ил загинам, ќе останат спомени, што сум лудо, лудо.
Звідусіль звучить різна мова, грає музика, люди нікуди не поспішають, на їхніх обличчях завжди посмішки, доброзичливість і явне задоволення тим, що вони потрапили на цей чудовий курорт і в цю красиву, гостинну, прекрасну країну Болгарію.
Ей, верни другари, песна запејте, мен ме спомнејте.
Верни другари, песна запейте, мен ме спомнейте.